Мене звати Ігор Афендіков, я співвласник компанії «NAVIN». Наша компанія виробляє дизайн радіатори і рушникосушарки. У 2014 році, після окупації Донецька, ми переїхали з Донецьку в Білу Церкву. На сьогодні в нас працює 50 людей. Ми працюємо з усіма маркетплейсами, з мережею «Епіцентр». Також експортуємо в такі країни, як Литва, Польща, Румунія, Чехія, Молдова та Азербайджан. На навчання з експорту я вирішив піти для того, щоб підвищити рівень знань і мати впевненість в тому, що ми все робимо вірно, для того, щоб масштабуватись ще більше. Я дуже багато навчаюсь, але навчаюсь більше онлайн. Але коли я побачив офлайн від компанії «Нова Пошта», я забронював місце. Дуже корисна була інформація про дослідження. Це основне і це те, з чого починається експорт. Я узнав о деяких ресурсах, європейських ресурсах, де ми можемо шукати корисну інформацію для того, щоб розуміти, ця країна підходить нам чи ні. Головне, що мені сподобалось, це мої нові друзі, ком'юніті. З ними ми обмінюємося досвідом по маркетингу, по виробництву, різні грантові програми обговорюємо і, головне, мотивуємо друг друга. Після курсу про експорт в нашій компанії змінився підхід до самого експорту. Ми масштабуємо команду, була перероблена повністю стратегія, сам підхід до експорту. До навчання в нас експорт був не системний. Після навчання я бачу картину експорту, як це потрібно бути. Раніше ми експортували в Польщу, але зараз ми маємо там філію нашої компанії, там є склад, там є менеджери, керівництво, ми маємо там інтернет-продажі, гуртові продажі. Також виходимо на ринок Німеччини, Британії і працюємо за Амазоном. Це все було зроблено в процесі навчання і після навчання, тобто була перероблена стратегія. Я хочу подякувати школі бізнесу «Нова Пошта» за це навчання, за цей досвід і знання, котрі я отримав, і за ті нові знайомства, які я маю.